Кому цікаво, що буде з літій-іонною батарейкою, якщо коротнути плюс і мінус. Ось у нас плюс, ось пластинка, тут мінус весь корпус батарейки. І ось запобіжник. Зараз я його витягну і закоротимо плюс і мінус, побачимо, що з цього вийде. Пожертвував я одну вам свою нову батарейку. В наявності маю досить багато таких акумуляторів. І ні в якому разі, друзі, не робіть такого дома. Відео несе чисто інформативний характер. Ну, коротим і дивимося, що з цього вийде. Неочікувано, але ці акумулятори швидше за все мають плати захисту. Тобто вона нагрілась, но не загорілась. Вскриємо, подивимося, що всередині.